Правила дорожнього руху України, білет шістдесят дев'ять. Перше питання. У якому випадку велосипедистам дозволено рухатись тротуарами і пішохідними доріжками? один. Дозволено за відсутності велосипедної доріжки. два. Дозволено тільки дітям до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. три. Дозволено у будь-якому випадку. Правильна відповідь номер два. По тротуарам і пішохідним доріжкам дозволено рухатись на велосипедах лише дітям до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Друге питання. Чи має право водій транспортного засобу виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку? один. Має право в будь-якому разі для виконання об'їзду. два. Не має права. Виїзд на зустрічну трамвайну колію заборонено. Правильна відповідь номер два. Водій не має права виїжджати на зустрічну трамвайну колію. Третє питання. Яких заходів повинен вжити водій транспортного засобу в разі вимушеної зупинки на місці, де зупинка заборонена, при відсутності можливості прибрати транспортний засіб? один. Тільки вімкнути аварійну сигналізацію. два. Тільки встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. три. Виконати дію з відповіді один або два, а в установлених правилами випадках обидві дії одночасно. Правильна відповідь номер три. У разі вимушеної зупинки в місці, де зупинка заборонена і де немає можливості прибрати автомобіль, водій повинен встановити знак аварійної зупинки або ввімкнути аварійну сигналізацію, або зробити обидві дії разом. Четверте питання. Як ви повинні вчинити в ситуації, якщо ви зупинилися перед залізничним переїздом на заборонений сигнал світлофора, коли поїзд вже проїхав, а світлова та звукова сигналізація ще не вимкнулися? один. Продовжити рух через переїзд у будь-якому випадку. два. Продовжити рух через переїзд, тільки переконавшись у відсутності поїзда, що наближається. три. Дочекатися виключення забороненого сигналу світлофора та звукової сигналізації, а також переконатися у відсутності поїзда, що наближається, після чого продовжити рух. Правильна відповідь номер три. Якщо поїзд вже проїхав, сигналізація на переїзді не вимкнулась, ви повинні дочекатися виключення забороненого сигналу світлофора та звукової сигналізації і переконатися у відсутності потяга, що наближається, і лише потім продовжувати рух через залізничний переїзд.
П'яте питання. Рейковим транспортним засобом вважається: один. Трамвай. два. Платформа зі спеціальним обладнанням, що рухається по залізничній колії. три. Трамвай і платформа зі спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. чотири. Транспортний засіб, що рухається трамвайною колією. п'ять. Відповіді зазначені в пунктах три і чотири. Правильна відповідь номер три. Рейковий транспортний засіб – це трамвай і платформа зі спеціальним обладнанням, що рухається трамвайними коліями. Шосте питання. Який дорожній знак встановлено на найближчому перехресті після проїзду знаку «Дати дорогу» з зазначеною табличкою? Правильна відповідь номер один. Буде встановлено знак «Дати дорогу». Сьоме питання. Який із зображених дорожніх знаків позначає кінець зони обмеженої стоянки, початок якої позначено відповідним дорожнім знаком? Правильна відповідь номер три. Восьме питання. Який із зображених дорожніх знаків інформує про початок ділянки дороги, де на одній або кількох смугах напрямок руху може змінюватись на протилежний? Це дорожній знак реверсивний рух. Правильна відповідь номер п'ять. Перший дорожній знак – це дорожній знак пріоритету, встановлюється на вузьких ділянках доріг і встановлює черговість проїзду цієї ділянки. Другий дорожній знак – односторонній рух. Третій дорожній знак – відокремлена смуга для руху маршрутних транспортних засобів, які рухаються назустріч загальному потоку. Четвертий дорожній знак – напрямок руху по смузі. Дев'яте питання. Внаслідок Д Т П у мотоцикліста на правій гомілці видима рана, з якої виступає уламок кістки. Яка перша медична допомога? один. На рану накласти стерильну пов'язку, провести фіксацію суглобів вище і нижче місця перелому, транспортувати потерпілого в зручному для нього положенні. два. Потерпілого покласти на спину, підклавши під ногу валик, дати випити таблетку аналгіну. Правильна відповідь номер один. У разі відкритого перелому треба на рану накласти стерильну пов'язку, провести фіксацію суглобів вище і нижче місця перелому і транспортувати потерпілого в зручному для нього положенні. Десяте питання. Адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше ніж один. п'ять годин, два. чотири години, три. три години. Правильна відповідь номер три. Адміністративне затримання не може тривати більше ніж три години.
Одинадцяте питання. Як впливає алкоголь на час реакції водія? один. Не впливає на реакцію водія. два. Час реакції збільшується. три. Час реакції зменшується. Правильна відповідь номер два. Під впливом алкоголю час реакції збільшується. Дванадцяте питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Поглянемо на малюнок. Бачимо, що немає нерегулювальника на світлофорів, є лише знаки пріоритету. Це нерегульоване перехрестя нерівнозначних доріг. Спочатку поїдуть транспортні засоби на головній дорозі, потім на другорядній. На головній дорозі знаходяться білий і червоний автомобілі. Білий автомобіль рухається прямо, він поїде перший, червоний, повертаючи ліворуч, його пропускає. Потім з другорядної дороги поїде велосипед, він буде третім. Синій автомобіль, повертаючи ліворуч, пропускає велосипед, поїде останнім. Правильна відповідь номер два. Білий, червоний автомобілі, велосипед та синій автомобіль. Тринадцяте питання. Повертаючи ліворуч, на даному перехресті ви повинні: один. Проїхати перехрестя першим. два. Дати дорогу трамваю і після нього повернути ліворуч. три. Дати дорогу трамваю і червоному автомобілю. І після цього повернути ліворуч. Правильна відповідь номер три. Усі транспортні засоби знаходяться на головній дорозі. Першим буде їхати рейковий транспортний засіб, тобто трамвай. При повороті ліворуч ми пропускаємо червоний автомобіль. Чотирнадцяте питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Поглянемо на малюнок. Ми бачимо знак «Головна дорога змінює напрям». На головній дорозі знаходяться червоний та сірий автомобілі, зелений на другорядній дорозі. Червоний і сірий автомобілі роз'їдуться між собою за перешкодою праворуч. Перший проїде червоний автомобіль, потім синій і останнім проїде зелений автомобіль. Правильна відповідь номер два. Червоний, сірий, зелений автомобіль. П'ятнадцяте питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Ми бачимо, що на перехресті немає регулювальника, світлофорів та знаків пріоритету. Покриття дороги однакове. Це нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. За таких обставин рейковий транспортний засіб має перевагу перед нерейковими. Трамвай поїде першим. Далі нерейкові транспортні засоби будуть роз'їжджатися за перешкодою праворуч.
Правильна відповідь номер три. Трамвай одночасно жовтим, ваш автомобіль, потім синій. шістнадцяте питання. Зображена табличка, яка встановлюється зі знаками місце стоянки або зона стоянки, вказує: один. Те, що стоянку транспортних засобів дозволено лише передньою частиною до бордюру. два. Те, що залишати на стоянку транспортні засоби дозволено лише з непрацюючим двигуном. три. Те, що заборонено стоянку транспортних засобів з підвищеною димністю відпрацьованих газів. Правильна відповідь номер два. Ця табличка вказує, що залишати на стоянку транспортні засоби дозволено лише з непрацюючим двигуном. сімнадцяте питання. Під час руху в умовах поганої видимості потрібно вибирати швидкість, виходячи з того, що зупинний шлях повинен бути: один. Більше відстані видимості. два. Менше відстані видимості. Правильна відповідь номер два. Зупинний шлях повинен бути менше відстані видимості. вісімнадцяте питання. Як має рухатись нерейковий транспортний засіб на дорозі, яка має по дві і більше смуг для руху в кожному напрямку, вільній від інших транспортних засобів, якщо немає необхідності виконувати маневри? один. Якнайближче до правого краю проїзної частини. два. У будь-якій смузі на розсуд водія. три. Продовжувати рух по тій самій смузі, де і їхав. Правильна відповідь номер один. Якнайближче до правого краю проїзної частини. дев'ятнадцяте питання. Ви, як водій, перед початком руху повинні: один. Переконатися в тому, що це буде безпечно. два. Переконатися в тому, що це не створить перешкод або небезпек іншим учасникам руху. три. Виконати дії, зазначені у першій та другій відповідях. Правильна відповідь номер три. Перед початком руху водій повинен переконатися в тому, що це буде безпечно, та в тому, що це не створить перешкод або небезпек іншим учасникам дорожнього руху. Двадцяте питання. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? один. Інформують про зустрічну смугу руху для маршрутних транспортних засобів. два. Інформують про попутну смугу руху для маршрутних транспортних засобів. три. Інформують про смугу руху для маршрутних транспортних засобів. чотири. Інформують про дорогу з одностороннім рухом. Правильна відповідь номер три. Спільного у цих двох дорожніх знаків це те, що вони інформують про смугу руху для маршрутних транспортних засобів.